1 жовтня – День захисників і захисниць України. Це велике державне свято, яке покликано вшанувати всіх тих героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворогів. У такий знаменний день вітаємо всіх захисників та захисниць, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої рідної батьківщини. Ви сильні, сміливі, стійкі і хоробрі. Шана і слава всім захисникам та захисницям вітчизни. Слава Україні!
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Горять книжки і душі, і земля, війна регоче розриває світ. Народжено в підвалі немовля, що запитає Господа про звіт, про батьківщину зраджену дзеркала і ту любов, яка щитом застала.
А ви на захист стали, не злякались, і в бій пішли, і разом научались. Надію, поміч, щастя, порятунок дає Боже віку довгого вам у дарунок.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки, димом не вкривається неба блакить. Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає. Годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви всі живі повернулись до нас. Служіть і мужайтесь, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для нас. Щоб ваші батьки були горді й раділи, пишалися вами у добрий вам час. Всі воїни світла, незламні герої, нехай переможна буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мама, що в цілому світі одна.
Слово мати, повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю.
Шановні захисники і захисниці України, ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Також сердечно вітаю всіх із особливим днем для українців – святом Пресвятої Покрови, єдиним релігійним святом, яке є одночасно національно-патріотичним та державним. У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці її покрову над нами. Бажаю усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою українців. Козацькому роду нема переводу. Слава Україні!
Ніхто не здолає ваш дух і свободу, козацькому роду тримать булави. Міцній, Україно, для щастя народу, для вірних нащадків на славу живи. Козацькому роду нема переводу. Слава Україні!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.